Доброго ранку, малята! Дивіться, яка гарна пташечка нас зустрічає. Послухайте віршик загадку. Пташка невеличка, у неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Ось таку гарну пташечку ми сьогодні будемо ліпити. Для роботи нам потрібно дощечка для ліплення, стеко, шматочки пластиліну. Саме великий це жовтого кольору, три шматочки синього кольору, два шматочки білого кольору і два шматочки самі дрібненькі чорного кольору. Також серветка, наші ручки та гарний настрій. Готові? Але спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. А тепер приготували наші ручки. Ми ручки розігріємо. А тепер їх погріємо. Потерли, пальчики зібрали, розжали і в замок зібрали. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Наші пальчики готові працювати. Малята, дивіться, одна маленька пташечка, синичка, в мене вже є, але вона сумує. Вона хоче, щоб у неї з'явилися синички-подружки. Давайте розглянемо цю синичку і зробимо таку саму для неї подружку. Подивіться, у неї жовтий тулуб з довгим хвостиком. Отакі гарненькі крильця синього кольору, голова синього кольору, маленький дзьобик і пару гарненьких оченят. Так, давай маленька синичка почекає, потім ми зробимо їй подружку. Беремо самий великий шматочок жовтого кольору, розминаємо, погріємо між долоньками і починаємо формувати велику кульку. Розкочуємо між долоньками.
Так, ось така кулечка. Можна ще розкочувати на дощечці. Ми розкатали, тепер витягуємо хвостик у нашої синички. А щоб він ще був гарніший, ми робимо надрізи стеком. Ось така маленька, ось так. Далі беремо самий великий шматочок, це буде голова. Так само розкачуємо між долоньками кульку. Так, якщо зручно вам, ви можете покатати на дощечці. Витягуємо пальчиками дзьобик нашої синички. Ось так, так. І приєднуємо до нашого тулуба. Ось така синичка. Далі беремо один шматочок синього кольору, це вже ми будемо робити крила. Так само розкочуємо кульку, можете робити це на дощечці. Потім притискаємо великим пальчиком. Ось так, такий маленький млинчик. Потім робимо надрізи, наче це пір'ячко на наших крильцях. І з'єднаємо з нашою пташечкою. Так само ми беремо інший пластилін синього кольору, розкочуємо кульку. Так само кладемо кульку, великим пальчиком притискаємо і робимо так само надрізи стеком. Ось інше крило ми приєднуємо до нашої пташечки. Так, у нас залишилось зробити нашої пташечки оченята. Так, спочатку шматочки білого кольору можемо пальчиком розкатати на дощечці. Ось така маленька кулечка, ми її приєднуємо ось так. Так само тримаємо іншу, качуємо. Ось таку маленьку кулечку ми приєднаємо з іншої сторони. Так, тепер шматочки чорного кольору. Наші оченята ми також формуємо кульку та приєднуємо зверху. Ось так.
І ще раз. Так само другу кулечку робимо з чорного пластиліну. І приєднуємо ось так. Дивіться, яка гарна подружка для нашої синички вийшла. Ось такі маленькі синички-подружки. А ми будемо з цими синичками чекати на ваших синичок. До побачення, малята, до нових зустрічей!